Хочете дізнатися, яким має бути сучасний та зручний рюкзак, який буде для вас корисним не лише під час подорожей, а й у повсякденному житті? Тоді перегляньте цей огляд. Вас вітає канал Nitecore Україна. Дорогі друзі, ми раді представити нову модель універсального міського рюкзака Nitecore B P вісімнадцять. Цей рюкзак досить стильний та сучасний. Він практичний, компактний та виконаний з найякісніших матеріалів. Головне відділення рюкзака по-справжньому багатофункціональне. Його об'єм вісімнадцять літрів. У вас є два способи доступу до цього відділення. Перший – фронтальне повне відкриття відділення для зручної та швидкої організації місця. Другий спосіб – верхнє відкриття для швидкого доступу до того, що у вас лежить зверху. В основне відділення можна легко завантажувати ноутбуки, планшети, одяг та інші предмети першої необхідності, які потрібні вам для поїздки або для роботи. Ще в головному відділенні рюкзака є додаткові подвійні бічні внутрішні відділення для невеликих гаджетів або предметів. У Nitecore B P вісімнадцять вдало розмістили приховані бічні кишені для пляшок із питною водою, парасольок та інших необхідних речей. Також вам сподобаються додаткові кишені для трубки питної системи або зарядного кабелю. Одна з головних особливостей цієї моделі рюкзака – наявність модульної системи MOLLE на передній та бічній сторонах, а також плечових ременях. Вона дозволяє кріпити модульні кармани, інструменти, підсумки тощо, все те, що може вам знадобитися будь-якої хвилини. Щоб виключити будь-який дискомфорт під час тривалого носіння, у рюкзаку продумано систему підвісу Fishbone. Ця система значно полегшує навантаження на спину та забезпечує вентиляцію. Дуже добре продумані плечові ремені рюкзака. Завдяки швидкороз'ємним пряжкам ремені легко від'єднувати, регулювати та перебудовувати на певний спосіб носіння. Nitecore B P вісімнадцять можна носити як звичайний рюкзак, а також можна налаштувати та носити його як одноплечову сумку – слінг-сумку. До речі, щоб полегшити навантаження на спину, в рюкзаку продуманий нагрудний ремінь. Маленька, але дуже важлива деталь – платформа VELCRO у верхній частині для іменних або світловідбивних патчів. Особлива перевага Nitecore B P вісімнадцять – це його надійність та якість виготовлення. Він виготовлений з дуже міцної зносостійкої нейлонової тканини п'ятсот Д. Вона водонепроникна і відштовхує бруд. Можете не сумніватися, спробувавши цей рюкзак на практиці хоча б раз, ви користуватиметеся ним постійно, тому що відчуєте цей комфорт і зручності, про які ми розповіли. Замовити та придбати універсальний рюкзак Nitecore B P вісімнадцять ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та знайомтесь з іншими новинками компанії Nitecore на нашому каналі. До зустрічі!